Radio U A Chicago.
І так, друзі, ми live, це Radio UA Chicago, вечірня студія. Сьогодні до нас завітав надзвичайний гість. Це український актор театру та кіно, військовослужбовець двісті сорок першої бригади, а також продюсер фільму «Да Вінчі», про який ми сьогодні будемо говорити, це Назар Борушок. Назар, вітаю в нашій студії.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Назар, давай розпочнемо з того, що, знову ж таки, ти є військовослужбовець, перш за все, як прийнято в Америці казати, дякую за службу. І можеш трішки про свій особистий військовий досвід розповісти, і як, власне, доля тебе е, звела з всім світом кіноіндустрії і те, що ти взявся за фільм «Да Вінчі».
Ну, е, розповім трошки так заздалегідь. Я сам по професії актор. Е, до повномасштабного вторгнення я знімався в кіно, активно грав в театрах, е, в театральних постановках, е, і в Києві, і по всій Україні ми гастролювали. Ось, і після повномасштабного вторгнення все це стало на паузу. Ну, зараз воно трошки почало вже відновлюватись, от, але вже близько семи місяців я мобілізований в роту розвідки, проходив навчальний курс, після чого вступив в лави Збройних сил України. Тобто досвід, я скажу так, як для актора, досить, досить цікаво. Дякувати Богу, маю якісь фізичні непогані дані, тому не сказав би, що воно так прям важко, але я скажу, що це круто. Це відчуття якоїсь такої, ну, не знаю, гідності, чи як це правильно сказати, але е, от є якась гордість, не те, що навіть за самого себе, а взагалі, що я от бачу людей, які мобілізуються, людей, які йдуть добровольцями, і вони йдуть натхненні. Тобто це люди, які хочуть перемоги, це люди, які хочуть вільної, незалежної України, і це дуже цікаво за цим спостерігати з різних галузей, актори, медики, дуже багато.
Всіх об'єднує любов до України і ненависть до ворога.
І ненависть до ворога. Цей патріотизм, він, він, до речі, це дуже... От, от, з, з часу повномасштабного вторгнення це дуже сильно почало проявлятися з часів острова Зміїного, де ми знаємо всі гасла «Русский военный корабль, іди», ми всі знаємо куди. Е, ось, і, і почали співати пісні, і е, е, «Червона калина», і так далі. Ну, тобто це все воно надихає е, звичайних людей, і такі фільми, як «Да Вінчі», теж вони надихаючі. Тобто людина дивиться, як формував себе звичайний хлопець, який народився в Івано-Франківській області, в селі, як він став видатним добровольцем, героєм України, заслуженим героєм України, видатним командиром.
Це, власне, вперше було так, коли людина, яка добровільно пішла на фронт, доброволець отримав звання Героя України.
Так, так. Так, це, саме так, це перший доброволець, який отримав звання Героя України прижиттєво.
Так. І, власне, от як ти е, вийшов на е, цей фільм, тобто як ти взагалі, ця історія зав'язалася? Ти був знайомий з Да Вінчі?
Я був знайомий з Да Вінчі, дуже цікава історія. Дмитро Корчинський свого часу написав п'єсу «ВОП».
Взводно-опорний пункт.
Угу.
Е, прототипом цієї п'єси став Дмитро Коцюбайло да Вінчі. Ось, і мені випала честь зіграти самого да Вінчі в постановці. І на прем'єрі в Києві ми познайомилися. Це, по-моєму, був вісімнадцятий або дев'ятнадцятий рік, я вже не пам'ятаю точно. Ось, і ми додавались в Фейсбуці друзі, почали спілкуватися. Потім я був з одним проєктом е, в Донецькій області, він запросив мене в Авдіївку е, на свою легендарну базу, яку зараз, на жаль, знищили рашисти. Цієї бази вже не існує, але тобто ми, ми були знайомі, і я бачив е, інших бійців, які служать в нього. Я бачив цю повагу бійців до нього, я бачив цю е, гордість того, що він являється їхнім командиром. Тобто це був, це без перебільшення, це видатна людина, яка жила на війні і жила у війні. Тобто він не бачив себе де-небудь інше, ну, в якійсь іншій сфері, окрім, окрім військовій. І, і він це робив дуже добре. У нього просто неймовірна кількість успішно виконаних завдань. У фільмі використані архівні відеофайли з його GoPro записані, які раніше не були опубліковані в мережу, і ці відеофайли, вони увійшли в фільм. І там ми показуємо насправді, які от, от багато хто пише там нам коментарів зараз, а чому про да Вінчі потрібно, а чому ви знімаєте про да Вінчі, у нас багато героїв. Е, безперечно, героїв багато, і про кожного зараз можна реально знімати в Україні фільм. Але я взявся за цей проект, тому що я був з ним знайомий, тому що коло людей, які знали Дмитра, які в цьому фільмі присутні, теж мої знайомі і друзі. І ми вирішили знімати цей фільм, і тому що я знав, хто це, хто такий Дмитро, я знав його подвиги, і ми ці подвиги реалізували в кінострічці.
Ну, дійсно, героїв багато, я думаю, як ти кажеш, про кожного з них буде знято чи фільм, чи написана книга. А, але Дмитро, напевно, певне, таке певне уособлення цього добровольчого руху, людей доброї волі, які самі пішли у військо і з перших днів без примусу почали захищати батьківщину. А, власне, фільм, коли над ним почалася робота? От коли стартували всі ці зйомки і монтаж, і це все інше?
Стартувала робота в вересні минулого року. Вже ми так активно почали працювати, написали сценарій, сценарний план, домовлялися з усіма героями, які присутні в нашому фільмі. Це мати, сестра самого Дмитра, це його наречена Аліна Михайлова, це його побратими, друзі, в тому числі Валерій Федорович Залужний. В умовах війни домовитись про Точний час, точну локацію дуже складно, тому що е, в нас більша частина героїв військовослужбовці, і в кожного є своє завдання, і не, не можна просто так собі виділити там спокійну годину часу, приїхати там в якусь більш безпечну точку і знятися у фільмі. Е, на той час виникали труднощі, е, особливо з командиром Капустою. Ми приїхали в Куп'янськ-Вузловий, щоб зняти коментар його. І почався дуже сильний артобстріл масований. Ми були евакуйовані з цієї точки, і ми чули по раді, по рації, що кажуть, що сам Капуста, командир, каже, що дуже багато поранених. І зараз йому не до зйомок, тому ми переносили, переносили, в тому числі з Валерієм Федоровичем Залужним. У нас теж були переноси, тому що, самі розуміємо, людина великого масштабу, і дуже складно було конкретно. Оце теж такий парадокс, не так було складно в фінансуванні, що зазвичай в Україні буває, як в домовленості всіх героїв знятися вчасно і в тій чи іншій локації, в якій ми домовлялися. Ось, про фінансування фільму я хочу сказати два слова. Президент Асоціації українських банків Андрій Дубасов взяв на себе ініціативу організувати все це фінансування. Тобто ми не подавалися на жодні гранти, ми не брали якісь приватні кошти чи державні кошти. Тобто це пан Андрій об'єднав певну кількість банків, і була організована нарада, і на цій нараді було прийнято рішення профінансувати цей фільм. І десь, я точно не скажу, більше двадцяти організацій профінансували цей фільм. Вартість самого фільму півтори мільйона гривень. За що ми хочемо подякувати і Асоціації українських банків, і Андрію Дубасу, і також усім, хто був причетний до фінансування цього проекту.
Ну, слухай, в очікуванні, щоб подивитися цей фільм, насправді, він буквально вчора, так, дев'ятнадцятого вересня вийшов в Україні в прокат в кіно, і вже е, завтра, а сьогодні ми записуємо це інтерв'ю на календарі двадцятого, двадцять першого, от вже вересня, буде фільм показано тут у нас на Камберленд при церкві Святого Йосифа Обручника. Тому за бажанням приходьте всі, будь ласка, це буде початок о вісімнадцятій тридцять, так, вісімнадцять тридцять вечора.
Так, так, вірно, так.
А квиточки можна придбати вже при вході. І, власне, на цьому фільмі ти будеш присутній, так, будуть присутні і інші люди. І я впевнений, що будуть присутні наші військовослужбовці, які тут проходять реабілітацію. Що очікуєш від цього показу? А, власне, яка мета показу цього фільму зараз в Чикаго? А, чи це збір коштів, чи це, можливо, якась певна така культурна місія, щоб донести людям, нагадати, що у нас іде війна. Не забувайте про це.
Взагалі, ну те, що в нас йде війна, це вже всі, всі давно знають. Я думаю, що не, ну, ті, хто, особливо ті, хто живе в Україні, вони про це точно не забувають, бо постійні тривоги і обстріли не дають їм про це забути. Ті, хто за кордоном, ми б хотіли цей фільм, перш за все, масово показати всім.
Тобто навіть не так зібрати допомогу для армії, як, як розповсюдити, що цей фільм могло побачити якомога більше людей, українців і неукраїнців. Цей фільм у нас є англійською мовою і дубльований англійською, і субтитри англійською, і в нас, ну, в фільмі присутня нецензурна лексика, і в нас навіть є, де ми дотримуємося цензури, тобто ми запікуємо всі нецензурні слова, і це для шкіл, для дітей. Тобто хочеться, щоб це побачило формування цієї людини як особистості, щоб люди дивилися на нього і надихалися, тому що в нас і фільм починається з його самого народження, з його історії. І ми спробували, і мені здається, ми це зробили, дослідити формування його як особистості, що з маленького хлопчика з Івано-Франківська, що посприяло і зробило з нього видатного, без перебільшення видатного українського добровольця, героя України Дмитра Коцюбайла.
Всі знають про американських супергероїв, Marvel, D C, я думаю, на жаль, при таких е, сумних обставинах а ми отримуємо своїх супергероїв, таких як да Вінчі. В Чикаго, до речі, проживає сестра, так, сестра да Вінчі.
Так, так, сестра да Вінчі, дяку, дякуючи сестрі, вона вийшла на зв'язок зі мною у Фейсбуці, списалася, чи буде фільм в Чикаго.
Угу.
Я сказав, що якби, ну, в мене тут немає е, якихось таких друзів, знайомих, хто міг би це організувати. І пані Галина допомогла нам е, познайомитись з пані Наталею Боївкою. І пані Наталя вже взяла нас під своє крило всі, всі організаційні моменти цього фільму, за що ми їй дуже дякуємо. І я от спілкуюся з пані Наталею, я відчуваю, що це дуже потужна е, людина, і саме таким людям і тримається Україна, тому що без допомоги, ну тільки спільними зусиллями ми можемо перемогти.
Тому, друзі, завтра обов'язково знайдіть час, щоб бути присутні на цьому фільмі. І, я думаю, важливо привести дітей. Хоча ти кажеш, що там присутня деяка нецензурна лексика, але все ж таки діти мають цей фільм побачити. Перш за все, тому що вони зростають і в них формується свідомість, і вони мають знати, звідки вони приїхали, і ніякому випадку не забувати про батьківщину, тому що, знаєш, як говорять, не ті патріоти, в кого батьки, власне, вболівають за Україну, а в кого діти щиро вірять і знають, звідки вони родом.
Завтра можна спокійно приходити з дітьми, тому що завтра у нас версія якраз така лайтова, де немає, немає нецензурної лексики, наприклад.
Ага. Як тебе загалом, от, трішки відійдемо від фільму, от враження про Сполучені Штати і саме про діаспору, чи немає якогось невдоволення, чи, можливо, навпаки, є якась, якась певна радість від того, що тут люди небайдужі?
А, мені зараз це дуже складно сказати. Я, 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 по суті, перший день сьогодні в Сполучених Штатах.
Нещодавно приїхав.
Я вчора вечором прилетів і навіть нічого не бачив. Сьогодні вирішив пройтися вулицями. Дві милі мені було до вас пішки йти. І я не бачив взагалі на вулиці людей. <laughs> Я просто бачив багато машин, людей практично немає. Магазини пусті. Я думаю, так вроді ж не вихідний сьогодні, робочий день, мали би бути якийсь такий місцевий двіж, але якось так все. <laughs> От, Виявляється, що люди в Чикаго пересуваються тільки на автомобілях, я так розумію, навіть на короткій відстані. Пішки мало хто ходить.
А, саме так, це ж, <laughs> це ж Америка, тут на одну сім'ю по три-чотири автівки. А, ну, мені здається, що це, напевно, в тебе з часом а, воно проявиться, що буде дуже великий контраст, тому що, знаєш, в Україні ти приїхав і постійні обстріли, обстріли, тривоги, а тут воно якось мирне життя. І в деяких мірах забувається про те, що там війна. От. Але такими моментами, як показом фільму, як, можливо, якимось благодійним концертом, як спілкуванням просто з аудиторією, а ти повертаєш людей до того, що ми на порозі Третьої світової, і потрібно брати активну участь в тому, щоб цьому запобігти. Тому я дякую, що ви завітали в Чикаго, дякую, що цей фільм підготували. Я сподіваюся, що його побачить кожен, його буде просити кожен штат, щоб ви його привезли і щоб, знову ж таки, люди, які там проживають, мали можливість переглянути ці кадри зйомки. На завершення, що би ти хотів, можливо, ще сказати, побажати для українців, які зараз є тут?
Допомагайте Україні, допомагайте українській армії, тому що тільки спільними зусиллями ми можемо перемогти. Я чекаю вас завтра на фільмі в церкві Святого Йосифа Обручника. Будуть розіграні лоти, цікаві унікальні лоти наших військових, і кошти з цих лотів будуть передані на Збройні Сили України, зокрема на батальйон да Вінчі, який зараз активно функціонує на фронті. Дякую.
Назар Борушок був сьогодні в нашій студії, український актор театру та кіно, військовослужбовець двісті сорок першої бригади, ну і продюсер фільму «Да Вінчі». Дякую, що завітав, дякую за твою роботу і за службу.
Дякую, що запросили.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Добровольців не сплутаєш. Для добровольців все служіння.
Да Вінчі, а ти ж художник.
Ну да.
Ага.
Да, но я не малюю на війні.
Коли Дмитро народився, лікар каже: Оксана, ну, він тебе якийсь буде великою людиною.
Наш шлях почався в дві тисячі чотирнадцятому році, коли кремлівський чобіт переступив нашу територію.
Це людина, яка просто із народження була створена для того, щоб боротися, нікого не боячись, ні смерті, ні труднощів.
Слава Україні! Смерть фашистам, росіянам!
Він приїхав на чорному джипі, на Нісані, і в нього були номера да Вінчі. І я тоді подумала: боже, який понтовик, як людина їздить на фронті з номерами да Вінчі. Ну що це таке?
Да Вінчі надзвичайно любив. Після України на другому місці у нього була родина і любов до Аліни.
Він постійно ходив в штурмові дії особисто, приймав участь. І всі роботи, які ми виконували, всі накази, які ми виконували.
От да Вінчі міг втомитись на третій день. Того батарейки не сідали просто.
Добровольці завжди мають дуже високу мотивацію, а коли в тебе є мотивація, все інше воно приходить само собою.
Він боявся смерті будь-кого, окрім себе.
З дев'ятнадцятого вересня в усіх кінотеатрах України.
Radio U A Chicago.